Вітаю на каналі, та сьогодні коротенько розповім вам про те, як налаштовуються Stacked Wall, составні стіни. Якщо є питання по Revit, прошу у коментарі та підписуйся, у мене все про Revit. Отже, щоб створити составну стіну, нам потрібно перейти у вкладку архітектури, стіни. Далі у Properties ми бачимо декілька стін. У нас вони поділені на три категорії. Перша категорія — це Basic Wall, звичайна стіна. Далі, якщо ми будемо рухатись по списку, у нас є Curtain Wall, це навісні стіни, і Stacked Wall. Можемо обрати з предналаштованих, це стандартний template 24-го Revit. Давайте оберемо, наприклад, екстер'єрну і зробимо її. Додамо section, розріз так, щоб дивитися її у зрізі. Наразі ми бачимо ось таку составну стіну. Бачимо, якщо через Tab оберемо нижню частину, то ми можемо обрати іншу стіну. І вона у нас вже буде відображатись, як вона налаштована у звичайних стінах. Друга стіна налаштована інакше. Давайте зробимо кращий переріз. І ось тут змінимо масштаб, щоб було краще видно слої. Можна ще додати кольору, і ось такий результат. Отже, налаштовується вона по висоті так само, як і звичайні стіни. Можемо обирати верхнє зміщення, так, приєднати до L2, і можемо додати offset, наприклад, 500, і він буде рухатись. Нижня ж частина у нас працює трошки інакше. У нас база на L1. І, наприклад, зробимо 500. Мінус 500, бачимо, у нас опустилось, але оцей фрагмент, він залишився такий самий. Якщо візьмемо розмір, подивимося на нього, у нас 914. Як його змінити? Ми ось тут у нас немає нічого, ми можемо просто рухати, так змінюється база, зміщення базове, але ось цей розмір не змінюється. Щоб його змінити, нам потрібно зайти в Edit Type. В Edit Type цієї стіни ми бачимо не слої, як звичайна стіна, а структуру. Якщо відкриємо її, і ось тут у нас є ще preview, ми можемо одразу бачити майже наш section, розріз, так, але він трошки інакший. Якщо ми робимо зміни у налаштуваннях, він одразу буде показувати нам ці зміни. Давайте подивимося на прикладі зміщення. Нажимаємо зміщення 100 і бачимо, стіна наша рухається на 100 уліво. Якщо поставимо 0, буде 0. І так само тут, якщо ми поставимо 50, наприклад, він одразу зміститься. На рахунок висоти, також це є 914, бачимо, що у нас тут так само 914. Якщо ми оберемо тут, додамо метр, нажмемо ОК і примінити, у нас змінюється його висота. Але висота змінюється тільки вгору. Тобто, якщо ми приєднуємо мінус 500 або щось, як у нас тут рухали 400, ця частина прив'язується ось тут, верхня частина змінюється тільки у структурі цієї стіни. Давайте змінимо ще на 1500. Окей.
Приміняємо, бачимо, що рухається угору. Верхня ж частина у нас має висоту variable. Це змінна частина, яка у нас буде рухатись вгорі. Якщо ми хочемо змінити, щоб у нас було тільки зверху фіксовано якесь, не знаю, парапет, наприклад, якийсь, ми можемо змінити, обираючи повністю цю лінію, пускаємо її вниз і змінюємо наш тип стіни. Ось тут, у першому неймі, ми обираємо звичайні стіни. У нас це можуть бути софіти, retaining wall и, в принципі, все, що у нас предналаштовано у звичайних стінах. Давайте переробимо це все у бетон, наприклад. Я хочу, щоб зверху у мене було 250, а знизу буде 200. Бачимо ось таке зміщення. Ось, бачимо, що у нас буде виступ, і давайте його зробимо, наприклад, 500. У такому разі, якщо ми вийдемо з налаштування, ми ось тут змінимо на 0. Ось тут змінимо теж на 0. І бачимо, що у нас буде зверху завжди йти цей виступ. Ось так просто вони налаштовуються. Також хочу вам показати, що якщо ми зробимо копію, наприклад, давайте дві копії. Ця стіна у нас буде нехай 250, яку ми обирали бетон, а цю 200. І, наприклад, так, ми щось змінили її товщину, і вона у нас зараз 250, бачимо, що наш Stacked Wall так само змінився, бо ось ці два типи стіни, два типи цих стін, вони однакові, тому вони будуть змінюватися автоматично. Тож будьте уважні. Ще давайте покажу, як на прикладі можна створити бетонну, але з утовщенням. Ми можемо змінити, обрати перший слой, той, який у нас можна змінювати висоту, і давайте посунемо його донизу. І можемо вставити ще один. В такому разі висоту ми, наприклад, задамо 200, оберемо інший тип, нехай буде 450, і бачимо, що він у нас буде як башмак. Ось тут ми можемо задати усі параметри нашого фундаменту, наприклад, або ж цоколю, і у нас буде така готова стіна. Давайте оберемо все. І давайте створимо ще декілька. Можемо зробити напівкруглу. Вона буде так само мати цей розріз. Бачимо так, форму повторюю. У 3D це виглядає ось так.
Тепер ми можемо робити ось такі одразу стіни. Давайте ще покажу, як це працює зі дверями. Наприклад, ми ставимо двері, і вона вирізає нам повністю цей весь пирожок наш. Якщо ми змістимо, наприклад, я знаю, що у нас висота 1200, так, цього периметру, і бачимо ось такий результат. Отже, якщо було корисно, ставте вподобайки. І якщо вам подобаються такі коротенькі відео, реагуйте якось під цим відео. Тож підписуйся та бережіть себе. Дякую за перегляд.